Всім доброго дня! Ой. Ой, вибачте. Всім доброго дня. Ой, sorry, соплі. Продовжуються ремонти. Сьогодні неділя, я працюю. Е, починаю, нарешті добрався до ванни. Так довго вже чекав, коли я доберусь до ванни, щоб її розбомбити. Зняв одну тільки ту. Зараз цю стіну, буду знімати ванну, плитку, все-все-все буду знімати швиденько за сьогоднішній день. Це все має бути готово до встановлення плитки, ванни нової і все, і все інше. Я думаю, що я за сьогодні справлюся. Далі, так, ця кімната, тут уже розбомбив оці всі. Блін, це так довго часу у мене зайняло. Тут оці е, від карпета оці дерев'яшки, блін, на які він, він кріпився. Довго було. Ага, що тут забув зробити. Це все позабирати геть. Полички. Далі. А, ще розетки треба всі позабирати. А тут у мене в клозеті була така, е, я не знаю, поролон, пінопласт, що це таке, блін, так довго з тим махався, капець, шкрябав просто. Е, до речі, <clears throat> хто хоче подивитися, хотів подивитися, як я це робив, я в інстаграмі вже заливав відео, там змонтував його, таке коротеньке на хвилину, там е, воно було у мене в сторіс, тому щоби... Тому якщо хочете зі мною дивитися, як я все роблю прямо тут і зараз, тобто в, той, в ту хвилину, в ту секунду, то підпишіться на інстаграм, от назва мого інстаграму, підпишіться, будете бачити, я кожен день сторіси знімаю. Купив собі такий респіратор, тому що капець, вже так кашляв, легені не справляються з тим всім мусором. Я вже замахався пчихати, кашляти і тому подібне. До речі, пралку і сушку забрали за сто доларів. Я в шоці. Я не знаю, хто, для чого, типу, кому вона треба, не знаю. Так, тут теж вже майже все готово. Ще треба полатати оці дирочки. Я вже пошліфував підлогу, полатати, там десь позапінювати де-не-де. Наприклад, у вікні. Отут треба буде трошки піни дати, знаєте, десь, десь може там повітря може пропускати. Ой, чекайте. О, отак. Десь може повітря може пропускати, ще щось таке. Тому отак. Так, йдемо далі. А далі що вже вам показувати? Сміття. Сміття дуже багато. Дуже багато сміття тут. От, як бачите, блін, це все треба вивезти. Напевно, все-таки буду когось просити, щоб приїхав з прицепом і позагрузили, і десь вивезли. Я... Бо воно вже так багато місця займає. Зараз ще ванну роз... розберу, все дорозбираю і тоді вже буду займатися вивозом мусора. Ще один волонтер об'явився в мене. В інстаграмі теж написав один чоловік, його теж Назар звати, до речі, і каже, хоч там в суботу приїду, щось поможу, щось там це. У мене теж свій бізнес по ремонтах, construction, так що щось там можу допомогти. Блін, дуже приємно, що люди просто, знаєте, от хочуть просто допомогти.
Це дуже круто, я не знаю, я чесно не думав, що воно так <laughs> може бути. Типу, я сам стараюсь комусь там допомогти, де чим можу, як, чим можу, як можу, якоюсь порадою. Там дуже часто люди до мене дзвонять з Ютуба, просто навіть дзвонять з Ютуба люди, кажуть, я твій підписник, можеш там просто підсказати то і то. Дуже багато дзвонили, я відповідав на дзвінки, потім я почав отримати стільки дзвінків, що я вже просто не міг справлятися, і я сказав, все, ребята, давайте трошки закругляйтеся, бо я, ну, не можу навіть всім відповісти. От, але все рівно далі пишуть, і вже як трошки менше стало писати, то я все рівно щось відповідаю, щось допомагаю. Зараз ще мусор звідси не забираю цей, тому що вирішив, що спочатку вже демонтую все до кінця, ванну і там ще, і все. І тоді вже буду трошки забирати сміття, збирати. Так, всім доброго ранку. У мене сьогодні появився ще один помічник, який вже тут був. Женя звати, і ми тільки що були в Home Depot. В Home Depot ми зробили отакі от закупи, вийшло чотириста доларів. Це є гіпсокартон. Раз, два, три, чотири, вісім листів. Тут по два листа в одній цій штуці. Потім є така штука, дюрак називається. Це така бетонна, бетонний лист, чи з бетону, чи з чого він там, щоб на нього плитку можна було ложити. Це на стіну буде йти в ванну. Так, пістолет для е, пінки. Ту байфори деякі треба поміняти, фінішна е, шпаклівка. Потім шп... Чуєш, а де... А ми взяли ту п'ятихвилинку чи ні?
Ні, ти не купив її.
Блядь! А чого ми так проїбались? Блін, я ще казав, треба взяти, треба взяти і не взяв, прикинь.
Та можна вийти далеко звідси.
Та недалеко. Та ладно, то нам ще до тої шпаклівки, що трохи цей, є що робити.
Ні, не взяли її, ні.
Блін, то так от хотів взяти і не взяв. Ладно. Взяли е, утеплювач. Це для того, щоб там на криші трохи підлатати.
Ну, це самі знаєте що. Ну і все, коротше. Зараз йдемо пару тубайфорів поміняємо, а потім будемо крутити drywall. Ти вже потім хтось заганяє в магазин по ту п'ятихвилинку. І далі вже будемо працювати. Значить, зараз вам ще хочу показати швиденько, як виглядає хата зараз. Так. Отак от виглядає. Тут все чистенько, повністю все чисто. Я вчора тут дав такий seal. Блін, забув, от бачите, тут один момент пропустив. Один такий. Нічого, зараз можна додати, воно висохне. Ем, залив таку хіматуру, щоб воно закрило там всякі дирочки, всяке таке. Бачите, воно так аж блистить. Підлога аж відблискує. Все чистенько, пропилисосив. І сьогодні нам треба що зробити? Нам треба закрити оцю дирку від димохода гіпсокартоном. Отут треба позакривати гіпсокартоном. Оце все, крім оцієї от зони. Треба закрити, тому що оце все, крім оцієї от зони, треба закрити, тому що тут буде ще перероблятися дещо по сантехніці. Але я то робити не вмію, там чекаю, коли приїде той Назар, що був у минулих відео, поможе мені то зробити. І, значить, що ще далі? Далі, далі, далі. Йдемо далі. Тут у нас ванна. Зараз ми тут міняємо two by four, тому що вони, бачите, такі, коротше, якісь там чорні, якісь такі негарні, фу, противні. Треба їх поміняти. Тут закладемо гіпсокартон. Тут теж гіпсокартон зараз закладемо. І тут закладемо гіпсокартон. Треба тільки поміняти оці от, е, перемикачі. Ці штучки треба поміняти. Вони вже в мене є. От. Це треба зняти. Далі. Тут все чистенько, нічого нового нема в цій кімнаті. І в цій кімнаті теж все чисто. Ага, треба ще стіну повитирати. Бачите, тут такі, не знаю, чим на камері видно, коротше, така типу пилюка після того, як я тер. От. Це я пробував дверку е, трохи з цей зчесувати, щоб потім малювати, перевіряв, як воно працює. Тут оці штуки я просто... Що я тут буду робити? Дивіться, це такий, типу, якийсь поролон тут був, чи що, його, він не відліпляється. Я просто отак поверху дам е, ґрунтовку, потім шпакльовку, перетру і помалюю, і все. Сьогодні в нас з Женєю є завдання, значить, номер один це е, гіпсокартон, тубайфори поміняти і всю хату запраймерувати. Стелю, стіни, все має бути запраймероване. І я сподіваюся, що ми сьогодні з цим справимося, все зробимо. Дуже сильно вас всіх прошу, хто може, підпишіться на канал. Я, до речі, дивився статистику. вісімдесят відсотків глядачів, які дивляться мій канал, не підписані. Чого? Ну вам що? Шкода, підпишіться. Дуже сильно вас прошу, мотивую знімати нові відео, розповідати вам щось цікаве. І ставте лайки, пишіть коментарі. Як я вже і казав, всі коментарі читаю. Коли є час, то, то і відповідаю.
Так, прикрутили тут drywall, трохи <laughs> косо криво, аби живо. Що зашпаклюємо, все буде нормально. Тепер у нас завдання. Треба зараз залізти на кришу і е, забрати ці от розетки. Просто наверх забрати, щоб можна було тут уже закрутити drywall. До сюди? Та зараз дамо до сюди, ну.
Обріжемо також, до цього можна було
Ко... Обріжемо, ну. Так, от біля моєї хати що відбувається. Машина одного помічника, другого, третього і четвертого. От один з них тут стоїть, курить. <laughs> Все, волонтери. Та я Назар, то я не буду закидати це. В інтернети. Так, тут. Тут один, тут двері монтує, не можу його лице показувати, але він там монтує, він там є. Попросив не світитися в інтернетах тих ваших. Цього можна світити в інтернетах. От, і от що ми тут, значить, такий двіж, дивіться. Закладаємо гіпсокартон, тут закладаємо, тут закладаємо зараз гіпсокартон. Тут такий, є така спеціальна штука, називається дюрак. Вона там з цементу чи з чого. Коротше, ми всі вилізли на кришу, латати кришу, ремонтувати.
Пишіть, звертайтеся, вам треба, блядь.
Так от, коротше, тут був димохід насправді. Це тимчасово нам треба це залатати. Був димохід і на чому тримається вся Америка? На кокінгу. На тому і кладемо цей кусок плайвуда.
Можна plywood не розмочиться?
Та як з часом розмочиться, але
Так його треба. Ні, його треба металічним тейпом зверху накрити, це буде заєбісь. Ну, блядь, на тиждень-два точно.
навіть без тейпа на тиждень-два хватить.
Навіть без тейпа на тиждень-два. Ну, залежно, коли ти плануєш міняти.
Погода буде. Це півроку.
Не знаю. Якщо хтось гроші мені позичить, то, то дуже швидко. Так, день підходить потрохи до завершення. Ми хочемо показати, що ми тут робимо. Так, лишилося два е, помічника. Дуже їм дякую, що вони прийшли сьогодні. Значить, ми сьогодні що зробили? Помалювали вже майже все. Не помалювали, а попраймерували. Праймер — це по-українськи ґрунтовка. Погрунтували все. Тут уже, от, зараз покажу вам. Отут все вже погрунтоване. Це все погрунтоване. Тут, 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 тут. Вже готове до нанесення фарби.
Тут. Тут. Тут треба буде багато шпакльовки потім дати, ще раз помалювати, дек-, попримірувати декілька разів, дати шпакльовки. Багато шпакльовки. У ванній докрутили гіпсокартон, дали перший слой шпаклівки, п'ятихвилинки. <clears throat> Завтра буду купляти ванну. Завтра встановлю ванну. Ну, не знаю, чи встановлю завтра, бо я сам це не зможу зробити. Мені треба когось, хто шарить. Не знаю, чи завтра хтось прийде, чи ні. Треба встановити ванну і від ванни вже ставити дюрак. Дюрак — це такий, е, такий як гіпсокартон, але він з цементу, там з бетону, з цементу, коротше, встановлюється, на нього вже плитку легше ставити. Так. Далі покажу вам. А тут, а тут у нас отака ситуація, тільки що розкрутив. І це люди жили до мене, от, от дихали оцим. Оцим от вони дихали. Це кошмар просто. Капець. Так, домальовуємо і все, їдемо. А, ще <clears throat> так і не переніс електрику, тому що е, Назар той, що був в минулому відео, сказав, щоб без нього я нічого не робив, що він прийде і ми то зробимо разом. А тут цю дирку я вже залатав, зашпаклював, треба буде її, ну, поки ця шпакльовка висохне, потім перетерти, ще одну дати, коротше, зробити порядок з тим. І димохід ми викинули просто з криші на backyard. Кідон. Все, і нема каміна, більше від нього ніякого сліда нема. А от. Димохід тут валяється. Я не пам'ятаю, чи я знімав, як я його викидав. А, в Інстаграм знімав. Тому до, на, на Інстаграм. На Інстаграм обов'язково підпишіться, бо в Інстаграмі я викидаю відео актуальні на, на дану секунду. Завжди. Сторіси закидаю, так що підписуйтесь на Інстаграм, слідкуйте. А тут, коротше, тут це ми Жені сьогодні були на криші. І Женя встав на це. <laughs> Ну, ми не знаємо, чи це сто процентів Женя, але ймовірність така є, що то він зробив.
Та я напевно.
Отут, от бачите, така тріщина в стелі. Це Женя встав на гіпсокартон. Коротше, не туди ногою встав, треба було вставати на ці тубайфори, а він став на це. І воно так повилазило, ми тут позакручували, нічого. Зашпаклюємо, все буде нормально.
Зараз на ютубі скажуть. Ставте його в бабки, зараз буде в Зараз буде в коментарях, боже, а і Женя.
Вставити Женю в бабки, так? <laughs> Женя і так тут, чуєш, пахає на волонтерських основах, що Женю з бабки вставляти, ну, звісно.
А зараз можуть написати, люди.
Ні, ні, ти що?
Або скажуть, та пошли то Женю, що дивно робить.
Та пожлі того Женю, такий молодець, прийшов, поміг. Все, наступне відео, я надіюсь, що буду знімати, як тут уже буде все пофарбоване і буде стояти підлога. Так, що за нас сьогодні? Четвер вже, не, не, ще не півтора тижня, але вже більше ніж один тиждень пройшов з тих пір, як я вже ремонтую цей будинок. Сьогодні у нас завітав Назар в гості.
Він як, він як приходив, у мене зразу якась надія, є якась надія на те, що це колись закінчиться. Значить, ми сьогодні були в магазині в Home Depot, накупили там багато по електриці всяких різних штук. Е, Цілу таку, такий візочок цілий взяли по електриці, і сьогодні ми робимо.
Принесу електрику. Там буде е, цей світ включатель поставимо сюди. На прихожу, сюди, потім тут зону зробимо окремо, на вулицю.
Коротше, робимо порядки з електрикою.
Прогрес.
Так. Тут оця стіна була, я її розвалив. Ця, що я розвалив, я там в минулих відео знімав, як я її розвалював. І, значить, зараз тут висіли ці от труби від електрики, від проводів, нам треба то все перенести отак от туди. Туди треба перенести. От. І також, не знаю, чи то сьогодні буде, чи як, треба буде там зробити розводку на світло по всій, вообще, по всій хаті. Я купив таке світло, це Light Can називається. Такі от. Вони просто так ховаються. Отакі от, вони просто ховаються в стелі і все. Там можна змінювати світло, там світліше, темніше, всяке таке різне. Все. Коротше, показав вам обстановку, потім покажу результати, поки що буду щось допомагати, щось робити. Як воно вже?
Ой, це ж шпакльовка.
Як воно то взагалі могло попасти?
То вони коли шпаклювали, вони, певно, то все.
А.
Короче, дуже жесть.
Змучився я. Вже десять днів пройшло, робляться ці ремонти. Але одне радує, то що демонтаж уже закінчився, вже відбувається монтаж. Вже зробили, попраймували, по, зробили праймер на всіх стінах, всій хаті. Вже робимо електрику. Сподіваюсь, завтра ще Назар прийде і допоможе доробити взагалі всю електрику. Як тільки доробимо всю електрику, завтра вже купляю ванну, купляю підлогу завтра, тріми. Тобто ці бейсборди купляю, це все вже буде і вже буде легше. Зроблю перший, не знаю, можливо, навіть завтра почну, ну не впевнений. Зроблю перший шар фарби, помалюю стіни, і вже коли все буде там готово, все буде добре, вже тоді зроблю другий шар фарби, так, щоб було легше потім. Тому що поки нема підлоги, хочу зробити просто перший шар фарби. <clears throat> Завтра замовляю кухню. Теж через Назара буду замовляти кухню. І все. Далі вже, в принципі, таке вже що лишилося.
Мені здається, що саме страшне вже позаду. Ну, хочу в це вірити. В неділю будемо вже класти плитку. Завтра куплю ванну і будемо класти плитку. Дуже воно все важко, я вам скажу. Важко морально. Знаєте, типу, я вже десять днів ніде не працюю, ніякого доходу нема, гроші йдуть. За rent заплати, їсти купи, все це гроші, гроші, гроші. На карточці все сума менше, менше, менше. І воно так важко. Але я, знаєте, я дуже сильно вдячний тим людям, які приїжджали мені допомагати. Тому що, наприклад, от Назар приїхав, ми з ним заїхали в магазин купити там деякі речі по електриці, розетки, там деякі провода, отакі от бакси металічні ми купили. Сьогодні ми скупили десь на шістсот доларів. Ну, але це, в принципі, це вся електрика. Тобто більше, по суті, нічого вже не треба буде, це все покупки. І це, ну, це, це мене радує. І от я тільки купив оцих от речей, ну там щось в районі шістсот доларів. А уявіть, якщо б я ще платив за послуги електрика, це б ще був капець. Тобто, то, що зробив сьогодні Назар, я думаю, ну це коштує доларів, напевно, п'ятсот. Я думаю, це така робота десь коштує доларів п'ятсот, реально, якщо тако когось, якогось електрика закликати, щоб він це зробив. Тому <clears throat> мені просто нереально повезло, і я це розумію, і я це дуже сильно ціную, дуже сильно. А ще, до речі, ми з Назаром виявили одну таку річ. Отут, от, де стоїть фур, furnace, оцей, тобто опалення, від нього йде труба. Отака. Оця труба, і ця труба на тепло, і вона виходить в клазеті. В клазеті спальні. Ось тут. Ось тут вона виходить. І звідси йде тепло. І воно таке прям сильне тепло йде сюди. Щоб ви зрозуміли, це closet, тобто кладовка, тут речі мають бути по сценарію. Але тут ми бачимо чотири розетки тут, ще дві розетки тут, і тут ще така розетка, вона мощніша. Тобто це така, типу, як комерційна розетка. І тут ще багато виходів на розетки, і тут ще щось таке було. Тобто дуже велика ймовірність, що минулі жителі цієї хати тут вирощували траву або щось типу таке, або ще якісь інше незаконне діяння робили. Ну, а інше я не можу пояснити, для чого в клазеті стільки розеток і ціла огромна труба тепла виходить тільки сюди на closet. Для чого це? Ну, не потрібно, я буду заглушувати оцю трубу, тобто її ще буду знімати, там робити заглушку, щоб тепло не йшло сюди, а щоб воно йшло по всій хаті. Доброго дня всім, шановні мої любі мої. У мене ціла машина загружена цим ламінатом, кварцвінілом, ел ві пі, пі ві сі, як хочете, так і називайте. Коротше, підлогу ми купили і Ванну купив, і плитку купив, і стельову фарбу купив. Коротше, зараз починається така серйозна витратна частина, дуже багато грошей йде на все. Е, значить, розказую вам. Плитку купив е, в людей, які купили, ну, коротше, в- на маркетплейсі. Люди купили собі плитку, вона е, виявилося, що їм тої плитки замало, їм треба було більше. І я в них її перекупив за двісті сорок доларів. Тобто мені цієї плитки стане повністю, повністю на всю ванну, то що там де мені треба закласти плитку. двісті сорок баксів, думаю, нормально. Потім, значить, оцей от е, підлога. Підлога мені вийшла дві тисячі сто двадцять доларів повністю на всю хату закласти. Це така підлога, ну, звичайна, її там не треба ніяких е, підготовлювати поверхню, нічого, просто тако кладеш і все, без клею, без нічого. Просто накладаєш і все нормально. Е, значить, далі. Ванну купили в Home Depot, саму просту ванну. Я просто дійшов до того висновку, що тих ванн там є дуже багато всяких різних, прикольних. Але я поняв одну річ: якщо брати вже нормальну ванну, то це ціна там від двох, там, від тисячі доларів за ванну. То, типу, нема смислу брати там на, на п'ятдесят, на сто, на, на триста, на чотириста доларів дорожче. Коротше, взяв саму дешеву за двісті баксів ванну, саму просту, саму звичайну, білу, і все, і її буду встановлювати. Нема сенсу там щось е, цей. Е, За підлогу, блін, дивився в різних магазинах. В Home Depot, в Менарці, е, там ще в які- в якомусь одному магазині був такому ноунеймі. Там всюди ціни від два з половиною долара за square feet. Тут мені вийшло там щось по долар вісімдесят за square feet, приблизно десь так. Коротше, total це тисяча двісті square feet, плюс ще sales tax и. Коротше, ціна, а, і плюс ще на місці я там сторгував пару соток, там щось він хотів дві тисячі триста з чимось, я кажу, давай за дві і до побачення. Він каже, ладно, давай за дві сто двадцять, не знаю, чи він так додав двадцять доларів, дві сто двадцять і забирай. І все. Це, типу, був теж такий приватний продавець, десь на якомусь складі, такий, типу, теж no name. От, і там купив і все. І це тільки половина тої підлоги. Зараз їду ще раз туди, забирати другу половину. Ем, от, сьогодні ще Назар має прийти на першу годину, мушу встигнути, зараз одинадцята година. У мене ще є дві години якраз, треба буде ще заїхати щось поїсти, забрати ламінат. Зараз цей розгрузити треба, поїхати загрузити ще одну, розгрузити і поїхати поїсти. От такі в мене плани урагани. Сподіваюся, що я все встигну. І, значить, сьогодні в нас п'ятниця. Сьогодні-завтра я ще там е, роблю з Назаром трохи електрику, гіпсокартон, можливо, помалюю стелю, можливо, дам перший шар фарби, я вже фарбу купив також. І в неділю вже буде кластись плитка в ванні, ванна буде кластися, там сантехніка буде робитися. І, можливо, вже до наступного вівторка вже якась ситуація проясниться, вже щось буде, може, готово, може, вже навіть можна буде заїхати хоча б в спальню.
<clears throat> Хоча б з матрасом просто заїхати в спальню, щоб вже не жити з моїх друзів, не платити за rent. Кожен тиждень я плачу по двісті двадцять п'ять доларів, ми так домовились. Ну, такі справи, коротше. Так, новий день, прийшов знову Назар. І зараз ми будемо, зараз ми будемо робити дирки в стелі для того, щоб туди встановити оці лампи. Оці от. Я попередньо повідмічав, порозмічав. Все, де, де воно має стояти. Зараз будемо цим займатися і ще зразу, може, закриємо оцю от велику дирку на стелю.
Ножки, цвяшки.
Що-що?
Задача, задача нам треба протягнути поміряти, скільки потрібно дротів.
Задача?
І треба лишати по шість інчів більше.
До речі, я вчора дізнався тільки, що в Іллінойсі є закон, по якому електрику можна кидати тільки в таких от металічних або дротах, або металічних трубах. В Кароліні такого не було. Можна було кидати кабеля як хочеш.
Колись горіла Чикаго, тепер вже.
Так, це було колись там, колись там давно згоріло Чикаго, і після того вони випустили такий закон, що в Чикаго і там в ближніх містах тільки такі так можна.
Тут є шістдесят чотири. Треба такі робити на шість під туди, шість під туди.
А тут дві ці, то виходить так само.
То, то тоді так само ти просто ті по кольорах, все по кольорах.
Всі кольори одинакові.
І завжди знай собі, що білий це є нейтральний. Білий або сірий. Білий, сірий це є нейтральні кольори. Це не нейтральні кольори, це ну, типа колір, це на нейтральний провід.
Угу.
А коли є червоний, оранжевий, чорний, голубий, жовтий, це йде вже типа спа, типа з power йде від цього, ні?
Mm.
Ти собі так вони по Америці завжди ці по кольорах то все роблять.
Так, а ну дивіться, тільки що поклали світло. Оп. Все працює, супер. Клас.
Пів години роботи.
Супер. Коротше, роз... розібрали розетку, а тут
Включати. А тут очумілі ручки. О, боже.
ну,
Це вже.
електрики в шоці. Всі електрики світу зараз е, в цей кашлянули.
Угу.
І що робити?
Та нічого, я це перероблю. Просто показую, як воно тут було.
М.
Угу.